Чути мене добре?
Да, отлично.
Добре, значить, дивіться, розказую. Їздив я в Варшаву, заходив туди, в цей, там, де ваша юридична адреса. І говорити вони зі мною, звісно, не хотіли, я там на них трохи надавив, то вони повідомили мені причину, чому це ваша юридична адреса пропала. От, і чому не надходять вам листи, і ви нічого не можете добитися. Вся справа в тому, що вони передали вашу справу за неоплату колекторській фірмі. І колекторська фірма тепер займається вашою справою. І вони не мають права, згідно договору з цими колекторами, спілкуватися взагалі. І вони не мають права приймати листів на вашу фірму. Якщо навіть листи надходять на вашу фірму, так, вони їх просто, просто не приймають. А цій колекторській фірмі вони їх не можуть передавати, тому що їм заборонено <laughs> з ними контактувати. Таке от замкнуте коло і патова ситуація виходить. Значить, вона мені, ну там така дівчинка сидить, вона мені так сказала, що вона попробує з ними ще раз сконтактуватися, щоб вони вас знайшли. В базі всі ваші дані є, і емейл ваш, і, в принципі, номер телефона навіть того юриста є вашої дівчинки, да? Що вела вашу справу, то ніби вони з вами мали зв'язатися. Але ви мені говорили, що вже зв'язувалися вони з цією вашою юристкою, так?
Не.
Не зв'язувалися.
Вони? Ні.
Тут ситуація така. Я ходив до свого юриста, консультувався. Значить, дійсно, в Польщі дуже багато колекторських компаній, які займаються якраз вибиванням оцих от боргів. І вони дійсно чекають, поки сума цього боргу виросте значно і значно. Щоб, ну, самі розумієте, да?
Я понял. Це такий бізнес у них, да?
Це такий в них бізнес, вірно.
Я понял. Ну,
І рано чи пізно вони вас дістануть. Чи будете відкривати візу, чи при переїзді кордону, страж гранічна, чи тому подібне.
так, то понял. Ну, в Регусі сказали, що должні до мене скоро позвонить вони, да?
Ну, сказала, ця дівчинка сказала, що вона попробує сконтактуватися з ними і щоб ніби вийшли на зв'язок. Але так як я розумію, так, що вони мали вийти на зв'язок або до вашого юриста, або написати вам на вашу юридичну адресу. Можливо, вони навіть і писали, але цей Регус, ця компанія, вона не має права приймати листів. Вот в чому справа.
Я понял.
А те, що вони дзвонили, мало ймовірно, хоча, можливо, і було, але вам це треба було зв'язатися з цією своєю юристкою, яка вам відкривала фірму за такі шалені гроші і, зрештою, нічого немає.
Да.
Чому ви взагалі пішли в таку компанію, яка надає юридичну адресу просто
За бешеные деньги на таких условиях дурных, да? Ну да.
бішені гроші на таких умовах?
Як що пішов? У мене просто знайомих не було в Польщі, понімаєш? Знайомі їхали, казали, я собі відкрив, все класно, без кидалова, бо куча кидалов, у нас от буде без кидалова, зроблю тобі. От. Ну, так і пішов. Тому якби не було альтернативи, знаєш, у кого. Якби я, от, там, сказати, і людина їхала, так сказати, і віза у мене була відкрита. Трошки, трошки поспішив, звісно, моя вина, але що вже зробиш? Є то є.
Добре, значить, менше з тим, вихід з ситуації є. Я з юристом переговорив, але для цього потрібно буде вам приїхати. Ну і, звичайно, що це будуть додаткові витрати, додаткові кошти.
Да. Так. Скільки ви хочете за консультацію? Яка у вас такса? Як з вами далі спілкуватись? Тому що ви мені даєте юридичні консультації, я, соответственно, вам плачу.
Ну, я... <laughs> Дивіться, я поїхав туди, да, я зайшов туди і вирішив всі питання, вияснив, в чому там причина. Я вам ні разу не говорив, що я щось беру за свої консультації і тому подібне. Консультації в мене безкоштовні. От якщо вже будемо займатися вашими справами, тільки тоді буду брати гроші.
Окей.
Так що так, ви подумайте, коли ви можете бути в Польщі, коли як у вас там з візою, дайте мені знати і ми зв'яжемося.
А надо бути в вашому місті чи в Варшаві? В Польщі.
Домовимося. Я просто скажете, коли ви маєте бути, і домовимося на якусь там дату, узгодимо.
Ну, мені бажано, конечно, щоб ви в Варшаві були. Було взагалі замечательно. Вот. Щоб я, якби так сказати, приїхав в Львів, а з Львова вже мені там, самі розумієте, без проблем.
Добре.
Ну, хорошо, будемо.
Домовимося.
Чуєте, Рома, ну, мені треба ще у вас спитати, Чи може потім спитати. Ну, дивіться, така штука по поводу КРС. От, його треба робити, мені сказали в Києві, що треба робити, значить, в нотаріуса в Польщі, щоб нотаріус ставив свою печать, що КРС дійсно дійсний. І тоді на основі цього КРС з печаттю, завіреного нотаріусу польського, я в Києві відкриваю собі візу. Це така процедура надо робити?
Ні, не потрібно. Просто роздруковуєте КРС, несете і подаєте. Зараз якісь дивні речі відбуваються в тих візових центрах. Потрібно просто телефонувати на довідку, на онлайн, так? На кол-центр. І дізнаватися, які вимоги.
Просто нереально дозвонитися. Там 6 телефонів на всю Україну. Я дивився там на всю Україну, реально, 6 телефонів.
Пробуйте дзвонити, підкажу вам такий лайфхак, пробуйте дзвонити в цей кол-центр, візовий центр <laughs> з Київстара на МТС або з МТС на Київстар. Ну, тобто не з того самого оператора, який у вас, а з іншого. Вони, напевно, за вхідні беруть кошти. Ну, це така моя думка.
Ну, я поняв. Так, а дивись,
Так простіше дозвонитися.
я дзвонив в этот самий. <clears throat> Дзвонив я в польське не посольство, як це правильно називається?
Консульство.
Консульство. Вот. І мені там дівчинка сказала, чи жіночка, каже, що ваш КРС треба завіряти нотаріусі. От мені в консульстві офіційно сказали. От. Ви в Польщі, і потім подавати візовий центр.
Ну, ми це теж можемо зробити, якщо буде потреба. Просто дійсно, я не знаю, можливо, у них там помінялися вимоги, я вже давно не був в Україні. Можливо, у них і помінялися вимоги, але найточніша інформація це буде або з консульства прямо, там в консульстві теж є телефони, не в візовий центр, прямо в консульство телефонуйте. І звідти буде найправдивіша, найсвіжіша інформація щодо вимог на відкриття візи. Отак.
Консул. З консульства, да?
Так.
Ні, ну, то, ну бачиш, мені сказали, що треба. Цьому регусу, що там, я знаю, позвонять, то їм скажу, що давайте счет. Я не знаю, це вони тянуть, вони, да, видно, тянуть процентик кожен місяць, і мені ж все більше і більше. Я ж плачу якусь штрафну пеню, скорее всего, каждый месяц.
Ну, з Регуса до вас вже не подзвонять, тому що вже віддали колекторам. Тому
Ну да, ні, ну це ж ці колектори і тягнуть. Ну, странно, що я, ну, такий бізнес у людей, да? Рекет узаконений такий. Ну, рекет не рекет, а так, по-хитрому трошки зроблено.
Ну, все по закону, та якщо так взяти, то ви самі винуваті, що не платили за юридичну адресу. Просто якщо б ви співпрацювали зі мною, то там місяць, два, три почекати, просто подзвонили б, сказали, що така от справа, мене немає, чи пояснили ситуацію, і, ну і ладно. А великі компанії, які надають віртуальну юридичну адресу, вони просто не граються, відразу віддають справу колекторам, і потім ви дійсно маєте проблеми. Отакі от нюанси, отакі от прорекламую себе, так, такі от переваги співпраці зі мною і переваги <laughs> і недоліки співпраці з крупною корпорацією.
Да. Це реальна історія. Якби. А ти зараз пишеш чи що?
Так.
<laughs> Ти постійно пишеш, да?
Ну, звичайно, я ж.
Ну, понял. Тоді ролик скоро вийде зі мною, мені самому цікаво. Ти ж сказав, бо я би світ поміняв, понимаєш, тут же ж погано видно, блін, так що краще видно. Ну, я тепер буду знати, що значить треба світ виставляти, щоб було видно.
<laughs>
А так же лампа світа, ну, значить, з космосом, блін.
Все добре, все добре, Вадим. Ну то наразі.
Ну, добренько. А?
Наразі кажу, чекаю вашого дзвінка, коли ви плануєте приїзд.
Ой, хорошого вечора. До побачення.
До побачення.